Так, ось така модель.
Жіночий одяг, осінь, зима, двадцять кілограм, п'ять з половиною євро за кілограм. Перше, що ми бачимо, це ось такий теплесенький, м'ягесенький
тисяча вісімсот і перша фірмочка. Звичайні білі із гутенковим
худі на замочку.
Така моделька з брильянтами. Там вже була золота цепочка, це вже з брильянтами.
Далі
Е, такий хороший великий розмір на ліпучку.
ось такі джинсики. Ще одні джинсики на резиночці більшого розміру ікс ель.
Дитяча, маленька. Дуже великий асортимент. Щоб ви зрозуміли, ви знаходитесь на оптовому складі.
Сорочка супер цікава, ось така з переходиком.
Це тільки частина складу. Це тільки частина складу.
Також більшенька.
Ходіть туди. Там є двері, там ще є дві кімнати з товаром.
Розмір не пише. Ще ось такі стильові джинси для тінейджерів.
А ми знаходимося в цій кімнаті, можливо, в цій кімнаті є світ.
Просто супер. З тісними карманчиками.
У нас великий асортимент. Ми знаходимося на ефірі оптового складу Euromania.
Ось такий, ось така в'язана кофтиночка від Primark.
Запам'ятайте це ім'я, шукайте в інтернеті. Viber-група є в шапці профілю.
Ще одна червона кофтинка з красивим вирізом.
Якщо ви хочете зв'язатися зараз із менеджером, нажимайте на опитування і пишіть нашому менеджеру.
Ось така біленька з красивою спинкою на гудзичках тридцять шостого розміру.
Ви можете прямо зараз зробити будь-яке замовлення у Viber-групі та на YouTube каналі. Так, покажу ще декілька одиниць. тисяча вісімсот гривень за п'ятнадцять кілограмів таких тапочок.
Ось така також, чи то піджак, ось такий клітинку з хутром.
Сама дешева категорія тапочок, яка тільки може бути на ринку взагалі в Україні, мені здається. Ось така моделька тапочок.
Хутром.
Е, наступна ось така.
Далі у нас ось така кофтинка, летюча миш, оверсайзна, та ось такі цікаві джинсики.
тисяча вісімсот гривень. Хто бере перший, напише, той забере. Типу як е, тапочки носочки. Е, ще одна моделька ось таких дитячих. Сама дешева і тільки у нас така категорія товару за тисячу вісімсот гривень.
Розмір есочка, ікс есочка. Далі в нас
Який товар? Тут то саме все?
отакі джинсики тягнуться.
Дивіться, такі ще дві моделі.
Розмір сорок вісім.
Хто там може рахує.
Класичні чорні, також стрейчеві.
Такі звичайні. Так, одна дитяча ще. Такі чоловічі.
Наступне в нас ось така кофтинка з високим комірцем.
Далі такі жіночі тигрові. тисяча вісімсот гривень. Ще одна отака модель.
І ще одна така сама, тільки в голубенькому кольорі.
Далі такі тапочки.
Наступне у нас щось в горошок.
Далі отакі смішні.
Це ось такий худі з великим карманчиком та капюшончиком.
Знову таки білі. І ось такі дитячі знову з коником. Ось такі тапочки.
Кофтинка в зірочки, супер приємна.
тисяча вісімсот гривень, це, я не знаю, це як задурно.
Така піжамна тканина.
Покажіть, будь ласка, крем взуття.
Тканина.
Е, Галинка, дивіться, нажимаєте сюди, переходите у Viber, пишете менеджеру, і він вам скидає посилання, скидає вам відеоогляд.
Ще ось такі джинсики від Bershka, сороковий розмір. Ось така кофтинка з паєточками ікс ес.
Е, в шапці профіля, хто вміє користуватися TikTok, переходимо в шапку профіля. В шапці профіля є посилання на Viber групу.
Ось так, ось такий піджачок, супер яскравий, малиновий.
Переходіть, там є менеджери, менеджер вам розкаже товар. Я думаю, що на цьому все.
Red Herring, вісімнадцятий розмір.
Е, так, ми зараз збираємо тапочки. Ніхто не хоче?
Супер класна тканина.
Задурно, тисяча вісімсот гривень.
Ось такий ще сведрик в'язаний.
Ще щось когось цікавить, але тако дуже-дуже швиденько.
Ще морячка така цікава.
Нагадую, п'ять з половиною євро за кілограм. Ще ось такі лосінки з плотнішої тканини на осінь супер.
Включаєте, зрозуміло? Добре. Тоді зустрічаємось з вами завтра. Спортивні штани очікуємо з дня на день.
І ще одні стрейчеві лосінки.
До речі, вони теж можуть бути у предзамовленні.
Так.
Ви можете перейти, як я вже і говорив, у Viber або написати менеджеру, ми вам скинемо міні-сайт, на якому ви залишаєте предзамовлення.
Наступне це у нас ось така в'язана кофтинка. Та ось такі ще джинсики з ось таким
Доброго дня, цікавий дитячий спорт екстра. У нас нема вже
підворотом. Далі ще у нас ось така кофтинка з супер великим комірцем.
дитячий. Ми дитячий, ну, мені здається, та, що ми дитячий весь вчора продали. Покажіть жіночий.
Далі в нас ще одні лосінчики.
Жіночий одяг теж. Давайте так, я поясню.
Ось такі.
Суть одна для всіх.
Та бордо.
Ось тут нажимайте на опитання, там є наш номер Viber.
Тренд цього сезону. Ось такі також тягнуться.
Напишіть менеджеру, що ви хочете потрапити у Viber групу. В Viber групі ви запитуєтеся у менеджерів, менеджери вам скидають відеоогляди.
Ось така кофтинка. Зелена, яскрава. Так, що це в нас?
Друге, ви самостійно можете перейти на YouTube канал, на наш, який теж називається Euromania.
У нас, у нас це ось така спідниця в рубчик на, з гудзиками.
Там все підписано, вага, ціна, ви можете переглянути два-три варіанти, чи там ну, все, що вас тільки може цікавити, і вибрати, після того до менеджера та зробити замовлення.
Далі у нас якийсь худак, супер класний. Так, емочка. Ось такий супер яскра... з яскравими вставочками.
Хто вміє користуватися TikTok, це вже третє. Переходите зараз, підписуйтесь обов'язково, долучайтесь в команду.
Супер. І ще ось такий суперовий,
В шапці профілю нашій є посилання на Viber групу. В Viber групі задаєте питання менеджеру, що ви хочете побачити конкретно, він вам скидає відео.
теплесенький на флісі. Далі у нас ось така кофтиночка під джинс типу.
Все дуже просто. Взуття ще є коробки, у нас взуття дуже багато. Взуття є за тисячу вісімсот, є дорожче, є осінь, зима, є літо, дуже великий асортимент.
Та ось така новесенька з бірочкою спідничка вісімнадцятого розміру.
Всі, хто новенький, переходіть зараз, прямо зараз, на Viber.
Ось така.
Хто хоче залишити предзамовлення, залишає предзамовлення.
Та
Ось тут нажимаєте, пишете менеджеру, що ви хочете зробити предзамовлення на спортивні штани, хто там хотів безрукавки, хто хотів менш хто хотів дитячі курточки, фліски, там, халати піжами, постіль.
ось така кофтинка на замочку. Ще щось в рубчик. То це, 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 це у нас ось така кофтинка в рубчик.
Це все з дня на день. Ось сюди.
Отак, летюча миш, типу.
Пишіть менеджеру, переходіть на Viber групу. В Viber групі наша отака є сім'я, як то кажуть.
Та ось така гірчична, супер м'ягесенька кофтинка.
Все у Viber групі. Самі свіжі новинки, самі топові акції та знижки у Viber групі.
Ще є наповнення в коробочці, тому якщо сподобався лот, кольорова гама, то пишіть у Viber нашим менеджерам.
Тому всі зараз активно переходять бажати. Все, що вас цікавить, це все, що ви бажаєте. Менеджери вам нададуть відеогляди на весь, весь асортимент.
Очікуємо на ваші замовлення.